Ви відкрили повністю на свої кошти чи залучали інвесторів?
Ми не залучали інвесторів ніколи.
Бо це таке запитання, знаєш, для молодих там амбітних мрійників, типу, хочу свій заклад, але там не вистачає коштів, умовно, є 50 тисяч, а треба 150. І, ну, моя думка там на даний час сформована. От завжди, коли можна оминути партнерство, <laughs> краще оминути партнерство, знаєш.
Да.
Типу, і почекати, почекати ще 5 років, але відкрити на свої. <clears throat> Що ти думаєш з цього приводу?
От на днях в мене була зустріч там з керівником великої ресторанної компанії, який мені розповідав, що в них багато сплячих інвесторів, які чомусь не сплячі.
Да.
І я кажу: слухай, я таке, знаєш, скільки разів вчила? Та я чула, та я буду та я нічого, просто я взагалі не буду.
Я не буду втручатись, повна свобода.
А він так дивиться на мене і каже: ну, ні, це неможливо. Ніколи людина, яка дає свої гроші, не буде давати тобі на відкуп бізнес. Вона все одно прийде і скаже, що в тебе щось не підтерто, не так лежить, а може ти щось зробиш, і в нього будуть ідеї, а якщо навіть в нього ідей нема, вони все одно з'являться. Тобто він буде тобі писати і слати фотки з інших ресторанів, інших міст, і казати тобі, а ось там така паста, може ти собі зробиш. Я просто сказав. І це руйнує відносини дуже сильно, бо ви нібито домовлялися, ну, на якихось певних правилах, а вони руйнуються. Тому я за те, щоб гроші максимально залучати або кредитні, бо ми кредитні гроші залучали, бо, слухай, ми не думали, що так можливо, але коли ми там звернулися в 3 банки, а четвертий дав, то ти розумієш, що, ну, в принципі, якщо бути трішки більш наполегливим, то це буде працювати. Тому банківські гроші. І це важка історія – зібрати документи, там, сказати, що ти нормальний, ну, платіжоспособний бізнесмен, доводити це потім руками. У нас насправді є там відносини глибокі вже з банком, і ми просто руками працюємо. Вони знають, що якщо там завтра в нас буде якась ідея, ми точно сплатимо, бо всі наші гроші ми сплачували.
Угу.
Але були і помилки, слухай, ми на першому етапі, коли відкривали Хані, ми брали частні, ну, приватні гроші, які коштували нам дуже дорого.
Угу.
І ми просто 3 роки не заробляли. Оце була історія, що ми могли...
Віддавалось з відсотками.
3 роки не заробляли і отак.
Ну, як, ми заробляли
Ні, я розумію, заробляли, але на те, щоб віддати,
на те, щоб... Ну, ми заробляли, щоб задовольнити свої банальні там витрати,
ну, умовно, свої зарплати якісь мінімальні.
рівень життя, в нас не було зарплат зі Стасом ніколи.
Плати.
Зараз в мене є зарплата, насправді, це такий лайфхак. Бо я, слухай, в мене є забава, да, я, ну, там, 2 роки тому <laughs> Я не знаю, зараз таке, звісно, крінжово може казати, але все одно це мій досвід, тому я його скажу.
Обожаю.
Я звернулася до звездочотів. Ну, знаєш, таке було модно. І я, коротше, думаю, що я буду до одного звертатися. Я звернулася одразу до трьох. Щоб, ну, знаєш, як коли ти до лікаря йдеш, тобі треба різну думку. Я зібрала різну думку, коротше, і мені сказали, тобі не можна нічого безплатно роздавати. Ну, взагалі, безплатно тобі робити, от в тебе з грошима, фу. Але безплатно робити не маєш. І я Стасу кажу, слухай, я отут роблю роботу, мені здається, що я її роблю безплатно, ну, безкоштовно. І, коротше кажучи, <laughs> це дуже смішно, в мене є зарплата, але я її відпрацьовую.
Баланс, наприклад, для мене баланс – це найгірше, що може бути. Коли є все в балансі, то ти такий каже, о, це просто смачно. Тобто, смачно. А що ще? Ну, смачно. А коли ти їш їжу, в котрої немає смакового балансу, тобто вона в першу чергу кисло-гостра.
Угу.
Друга страва солодка, солодка-солона. Третя страва гірко-солодка. Тобто ти щось їш і такий, в тебе є якась емоція, і ти розумієш профіль смаку. І потім ця страва, вона до кінця залишається такою, як перший раз. А коли все в балансі, ти просто їш такий, смачно, клас, смачно, ні, смачно, просто
Прісна, прісна їжа, да.
Ні, смачно, можна сказати, класно.
смачно. Але що ти ще можеш сказати? Коли ти їш том-ям, ти такий, блядь, яке воно гостре і кисле. Коли ти їш, наприклад, супер-супер Nashville Hot Chicken, вона просто пиздець гостра та жирна. І там немає смаку курки, його немає. Тому що все забито чилі олією, в яку опускають шматок курки після того, як її посмажили у фритюрі. Тобто з одної олії до іншої. Тобто паніровка всмоктує все це масло, і він стає супер гострим та жирним. Яким воно повинно бути? З легким ароматом курки? Ні, воно буде просто пиздець гостре. І це така страва, і це потрібно розуміти, коли ти розробляєш меню. І коли ти розказуєш це гостю, якому воно дуже загостре, або супержирне і так далі, ну, ти ж чомусь його замовив.
Так.
Мабуть, тому що десь 5 чи 6 років тому, або все це, весь цей час він їздив по Україні та їв сендвіч з куркою, яка була просто айсберг, майонез, огірочок, булочка, він її їсть, і вона така в балансі.
Бутербродик такий.
Рівнесенько.
Так, тобто баланс саме для аутентичної кухні, мені здається, це найгірше, що може бути.
Скаржаться українці на сервіс в Європі, що в Україні це набагато круче з сервісом.
Правда.
Чи українці, які відкривають заклади в Європі, задають нові стандарти сервісу, чи підлаштовуються під ринок?
Ну, дивись, це таке типове узагальнення. Які сервіси Європи? Яку Європу ми маємо на увазі? Барселону чи Копенгаген? В Копенгагені блискучий сервіс. На півночі класний сервіс, в них інше відношення до праці. На півдні всі розпіздяї, всі спокійно пішли покупалися, в обід випили пиво, чи, ну, вина рідше, а так пиво. П'ють, в Барселоні йдеш там по вулиці на сніданок, бокадійо, це тост буде з цим, з хамоном, і пиво, вони поснідали. Нормально.
Кайфуй.
А на ланч це взагалі, це як вода. От, в нас принципово не так. От тому відношення, сервіс в різних країнах, в Великобританії класний, там, в Данії класний, в Швеції класний, в Німеччині в більшості своїй класний.
Угу.
Стриманий, але класний, все нормально. І тому, ну, це узагальнення. І,
То дуже дякую, що пояснив, тому що я трошки там в Твіттері сижу, і там дуже багато, власне, несеться у таких узагальнень, що, ну, в Україні набагато все круче, а Європа відстає дуже сильно.
звичайно, тому що для українського гостя ми не можемо бути іншими. У нас дуже вибагливий гість, так? В Барселоні або в, я не знаю, в Парижі, або в Неаполі запит на сервіс інший. Не потрібно їм так багато уваги, не потрібно, щоб ми були nice такі. От, ну, не обов'язково. Тому, коли мені кажуть, що от наш сервіс все переможе, якщо буде їжа гімно, концепція гімно, там бар гімно, то сервіс нічим не допоможе. От, все. Тому сервіс – це маленька частина нашої конкурентоспроможності, це тільки частина.
Я, ти знаєш, не думаю, що там київський ринок вищий, а львівський нижчий. Я думаю, що це інші, просто інакші підходи, да, до там сервісу, до організації бізнесу.
Інші.
Ну і подейкують, що ринок Львова наразі перегрітий. Типу, дуже багато гравців на ринку.
Дуже, я теж так вважаю, насправді, і це випливає зараз в те, що дуже багато з'являється оголошень про те, що продам бізнес.
Серйозно?
Та до мене зверталися хлопці. Ну, вони не зверталися через те, що бізнес збитковий, а вони просто вирішили, сказали, що для нас Львів замаленький, це харківські хлопці.
Вони відкрили у Львові. І, до речі, від них теж почув таку штуку, що Львів по смаках дуже сильно відрізняється від Харкова. Те, що ту їжу, яку вони собі запланували робити, Львів не дуже сприймає.
Приймаємо.
Каже, ну, типу, вони мені кажуть, я люблю, каже, фубо, отакий. Нам довелося трішечки спростити по спеціях для того, щоб він був прийнятний для більшості людей у Львові.
Угу.
Тому що не всі. Каже, ми ніколи в житті не хотіли, щоб у нас були такі прості сендвічі а-ля крок-мадам, але тепер у нас в меню є крок-мадам. І от вони кажуть, що для них Львів замаленький став, як в принципі, і каже, наші всі там харківські друзі і взагалі то, всі повернулися до Києва, і от вони хочуть вернутися знову теж, переїхати в Київ.
Блін, ну так цікаво.
Ми постійно розмовляємо про те, що, для чого ми робимо і для того, щоб куди прийти. Тобто я показую людям
Roadmap такий будуєш.
roadmap того, що я будую. Неважливо, це типа там стратегічне питання, чи це кризове якесь питання. І куди це приведе компанію, і вони мають побачити в цьому майбутньому себе. Що вони отримують якісь бенефіти від того, що хтось стане там маркетинг-директором, а хтось стане там ще кимось. І там, типа, оцю мотивацію люди мають побачити самі, а ти маєш відкрито казати, типа, для чого вони тобі потрібні, що ти будуєш, що ти хочеш від них, для чого це все. І далі людина, коли дивиться цю всю історію, ну, тобто, це ж дуже просто. Я тобі кажу: Лейла, поїхали завтра у Львов, будемо там завтра бухати, не знаю, їсти шаурму, погуляємо по площі Ринок. Я туди їду, запрошую тебе з собою.
Угу.
Скинься на бензин. Якщо тобі це цікаво, то ти сама себе замотивуєш. Якщо тобі це не цікаво, то далі,
То все для тебе буде перешкодою. Да.
ти будеш, ну, далі я буду тебе мотивувати і казати: слухай, на півдороги я дам тобі конфету. Потім, значить, коли ми в'їдемо в Київ, я дам тобі водичку. Потім можеш, типа, ну, не кидати, там, типа, половину грошей за цей. Давай ти безкоштовно, а якщо тобі сподобається, то заплатиш.
Давай, давай безкоштовно. Да? <laughs> Та заплат.
А потім сказати: ну ладно, заплатиш в розсрочку. Ну, типа, оце є мотивація, розумієш?
<laughs> І постійні перемовини, да.
Да, це коли ти, ну, постійно принуждаєш людину до прийняття рішення.
Не хочеться бути такою людиною.
Ну, там просто, <clears throat> коли ти сама зрозумієш, Лейла, куди ти йдеш, і для тебе це буде впевнене, зрозуміле таке концептуальне рішення, ти будеш його транслювати завжди, всюди, всім людям, в усіх розмовах.
У мене просто дуже різні, типу.
Тобі не треба буде, типу, мотиваційних спічів, то люди і так будуть розуміти. Їх не треба буде мотивувати, то що, типу, є лідер, він іде ось отуди, він оце хоче, він про це мріє. Ось він там, неважливо, яка це мрія. Ну, типа, там, я хочу там найкращий в світі круасан робити, і ми там 10 років положимо, але зробимо найвідоміші. І тут були круасани, а тепер стануть Лейла крани, і це буде, типа, от, і от така у нас амбіція, отак ми це бачимо. Або ти кажеш, там, ми хочемо просто бабло заробляти, їздити на яхтах, ну, типа, whatever. І коли ти сама для себе це питання зрозуміла, закрила і готова його транслювати чесно, то всі питання з мотивацією, це, ну, а далі далі є наступна конструкція, коли ти з співробітником, особливо з топами, будуєш партнерську модель, коли ти намагаєшся зрозуміти, в чому він сильний, в чому він слабкий, і побудувати систему так, щоб система від нього забирала слабкі його сторони, і давала йому весь ресурс, щоб він розкрив свої сильні.
Відпадають, да.
І тоді він буде ефективно працювати.
Угу.
І тоді він зрозуміє, нахіра йому вообще взагалі працювати в системі.
Ну, як ти і казав в нещодавному там блозі про їжу про Київ, що fine dining – це щось взяти просте і зробити над ним якісь такі техніки, щоб з простого вийшло екстраординарний продукт. Так, правильно я інтерпретував твої слова?
Я б сказав би, що це не тільки взяти простий продукт, це взяти дуже якісний простий продукт.
Ага.
Це в першу чергу, тому що fine dining – це не про тільки...
Ага.
Ну, ти можеш взяти, як це, моркву з метро.
Угу.
Да, там, я не маю нічого проти метро. <laughs> Ми беремо моркву, ми знаємо, що це ферма Морква Фарм, яка знаходиться під Києвом. Вони там відправили нам загалом 35 кілограмів. Це небагато. Але ми знаємо, що, ми знаємо, що це за якість. І ми беремо моркву, робимо з неї страву з нашим підхідом. Там ми додали чорний лісовий горіх, який ми робимо в нашій ферментаційній камері. Додали оцет з фенхелю, каперси з бутонів фенхелю, також які ми зібрали на фермі Агростариця під Києвом. Тобто ми, якщо в мене спитають, звідки цей продукт, я зможу відповісти. І це велика різниця між fine dining і звичайним рестораном. Тому що для нас важлива якість. Тобто ми можемо подати яловичину дуже просто приготовлену. Там, пожарили на грилі, тому що це найкращий спосіб там, для смаку м'яса. І додали сіль. І все. І це готова страва, тому що всю роботу зробив фермер до нас. Тобто, якщо казати за яловичину, Ми там купляємо яловичину від ферми Тростинка. Цій яловичині, це була корова, по-перше. Їй було 7 років. Ми знаємо, звідки вона приїхала. Там дві останні поставки, остання була вчора. Це були дві німки, яких привезли до України, щоб, як це, зробити стадо.
Угу.
Тобто це, як, я не знаю, як правильно сказати. Ну, для вирощування, так?
Угу.
Розведені.
Для розведення. В неї закінчується, як це, життєвий шлях, <laughs> я це так називаю. Ну, тому що це, тобто можна купляти корову, якій 2 роки, але вона ще не закінчила там своє, ну, місію, життєве призначення.
Життєве призначення.
Так. І ми знаємо, що їй було 7 років, що її все одно, ну, як це, вбили би, тому що ніхто не буде її скормлювати, тому що там, як це, дадуть їй пенсійну картку, <laughs> типу,
Угу.
<laughs> Іди відпочивай, чекай своєї смерті.
вільна, іди відпочивай, так. Але, ну, до цього теж треба, ну, як це, відкрито відноситись і сприймати, що це нормально. І ми знаємо, що це за продукт, як він вирощувався, що вона була вільного вигулу. Я там розумію смак вже, тому що, ну, коли там вона прожила 7 років, це 7 років, як сказати, смаку можна. <laughs> Але, ну, це хороше життя.
Вона прожила хороше життя.
Є такий напій американо, це велика чорна кава, яка готується таким методом. Вона робиться на кавовій машині, на еспресо-машині, робиться еспресо і додається туди вода.
Вода.
Вочевидь, що там еспресо-машина, еспресо. <coughs> Зараз я формую думку. Вона в мене є, але не тією мовою, що мені потрібно.
<laughs> Зараз Ctrl-Shift переключення.
<laughs> Да. Получається, що еспресо — це напій, умовно, от вигадали еспресо-машину. І далі вигадали еспресо. Еспресо, він ось такий, який ми його знаємо. Там стільки-то мілілітрів, стільки-то кави. І саме цей напій має ідеальний смак. Далі нема ж такого, щоб ми проливали там еспресо, скільки ми хотіли з кави машини, там через ці там, умовно 20 грам кави ми не проливаємо там 100, 200, 300 мл води, там, тому що смак закінчується от на тому моменті, коли ми вимикаємо. Там еспресо — це ось, ну, така штука. Все, з еспресо машини ми можемо зробити усього один напій. Еспресо. Далі ми додаємо молоко, це буде там капучино, лате, флет вайт, там далі якісь там різні штуки.
І американо з'явився, це легенда така дуже близька до правди, з'явився, коли закінчилась Друга світова війна, американські солдати залишились там в Італії, в Італії були вже еспресо-машини, була це еспресо-революція, вони пили тільки еспресо, пили ну, умовно, якщо ми кажемо про чорну каву. А в Америці, навпаки, була культура великої чорної кави, в них була фільтр-кава, коли в паперовий фільтр насипали каву, і спеціальна машина там проливала через неї каву, і воно прокапало. Ще називають їх капельні кавоварки чи там фільтр кавоварки. В Америці була ця культура, не було еспресо. Це були...
Оце знамениті фільми, коли ми бачимо в дайнерах, підливають безлімітну каву до сніданку.
Да, оце фільтр кава. І виходить, що в 40-х, наприкінці 40-х років, перепрошую, ще не було еспресо-машин в Америці. В них була фільтр кава, а в Італії навпаки, тільки еспресо не було там. В них була там умовна фільтр кава, але еспресо – це суто італіянська культура у ті часи. І ось американські солдати там не можуть пити еспресо, тому що він дуже міцний, там маленький, вони хочуть велику каву, і італійці почали додавати води, і це стало схоже на фільтр каву їх, і це називається американо. І культура до нас, італійська культура до нас прийшла вже з американо і був американо. Якщо розказати про війну, яка почалася, мені б хотілося сказати, ну це, я не знаю, багато вас людей дивиться, і мені б хотілося сказати, що я почав цю війну, ну, тому що <laughs> багато отримую там, мені всі пред'являють за американо. От коли кажуть американо, там зараз менше, раніше там 5 років, 3 роки тому точно там казали, американо це Фелікс, там, і це його там війна. Ми не робили американо у наших кав'ярнях людям, тому що ми вважали це, умовно, неправильна кава. Ні, звісно, її там роблять, звісно, вона має якийсь смак, її можна пити, її можна зробити з нормальною кавою, вона буде умовно смачна, назвемо це умовно. Вона буде смачна там для пересічного споживача. І не для пересічного, все. Вона може бути смачна, американо. Але ми вирішили, що ми хочемо там розвивати там культуру кави, і ми хочемо розвивати фільтр. І ти не зможеш розвити фільтр, коли є американо. Тому що у людей немає цього фільтру в голові, у них є тільки американо. Вони приходять і замовляють американо. І поки ти там от таким шрифтом там напишеш це слово фільтр, вони не розуміють, що це таке. Ти зробиш його там в 5 разів дешевше, вони не розуміють, що це таке, вони не будуть його замовляти. Будуть, але в маленькому відсотку. І для того, щоб зломити цей тренд, ми просто перестали зовсім готувати американо і довели до абсурду у тому сенсі, що ну, це була прям якась провокація. Ми дійшли до того, що ми зробили наліпки, ми не готуємо американо, а готуємо смачну каву.
І за це нас також багато хейтили. І тут получилась така штука, що люди розділились на наших фанів, які там підтримували нас і розуміли, чому ми це робимо, і також почали не робити у своїх закладах. Це окрема там історія. І люди, які там нас хейтили, тому що вони приходять, вони от хочуть американо, а ми такі ось сноби і не робимо американо. Насправді, ну, ми хотіли, щоб фільтр кава набула там широкого такого масштабу.
Ми колись проводили для команди навчання по фінансовій грамотності особистій. Зараз ми знову будемо це проводити для того, щоб вони вміли керувати своїми особистими фінансами.
З Галиною Третяк?
Так. Та, і я реально раджу всім, ну, взяти в неї навчання або консультацію, бо...
Галину Третяк ви навряд чи запам'ятаєте, а от якщо вб'єте в Інстаграм «меркантильна жінка», то найпростіше.
Та. <laughs> Та, і запам'ятати це <laughs> просто. Та. Бо ми почали з Андрієм спочатку особисто, ну, типу, зі своїми фінансами з Галією працювати, а потім вже і на команду то перекинули, якщо я не помиляюсь. Ну, не суть, може навпаки. Історія яка була? Колись у нас почалися проблеми в команді з зарплатами в плані того, що люди почали часто просити аванси, і ми не розуміли, що відбулося. Ну, типу, за малі зарплати, чи, ну, типу, на ринку піднялись, а ми ще не підняли, чи що. Тоді я взяла 4 менеджерів своїх, посадила перед собою і запитала їх, яка в них зарплата. І вони назвали цифри, які на 40% відрізнялися від того, що вони насправді отримували. І ми зрозуміли, що вони не рахують чайові грошима. І <laughs> та. Але чайові – це реально частина зарплати, бо вона дуже залежить від того, де ти працюєш. Так само. Ну, можна?
Де, як?
Де, як, да, абсолютно. Бо ти можеш працювати, я не хочу нікого дискредитувати, але ти можеш працювати, не знаю, на вокзалі в якійсь пивній і мати одні чайові, а можеш працювати, типу, в нас, і це абсолютно інші чайові, можеш працювати в якомусь ресторані вищої категорії, це взагалі інше, там в тебе взагалі може не бути ставки і відсотків, і тільки чайові. Вот. Тому це точно частина зарплати. Тоді я звернулася до Галі, кажу, нам треба провести навчання по фінансам, бо вони, типу, не шарять, що гроші – це гроші, за які вони живуть. А Галя мені каже, дивись, є ще одна проблема. Коли люди отримують гроші кожен день, вони вважають їх маленькими і неважливими і витрачають в той же день. Я потім поспілкувалася з деякими людьми в своїй команді, і виявилось реально, що вони просто беруть чайові і йдуть зразу, суші купляють умовно.
Та.
Все, нема.
Бо сьогодні хороші чайові, і сьогодні ми купимо...
Так, я святкую це.
Так.
<laughs> Я святкую сьогодні, або сьогодні був навпаки дуже тяжкий день, і я маю купити собі суші, щоб, ну, типу, мені стало легше.
І потім в них не вистачає грошей, які вони отримують зарплатою на оплату квартири, вони приходять за авансом. Але ж сума грошей не міняється. Типу, я така, боже мій! І Галя каже, давай ми, окрім навчання, ми ще зробимо таку штуку, що ви будете виплачувати їм чайові разом з зарплатою 2 рази на місяць.
And I think it's beautiful.
It's beautiful, якщо б ми правильно зробили, але тут була помилка.
<laughs> Але завжди є.
Та, ми провели навчання з Галією, все було фантастично, в кінці навчання я така встаю, і в мене для вас ще одна новина. А з завтрашнього дня, от тепер, типу, інакше будуть чайові. Вони всі такі дивляться, і ніхто просто.
Штора впала.
Вони, такі, типу, та.
І не було О! Круто!
А я ж думала, ми ж вам все пояснили, а тепер новина. А вони мовчать. Я така, ну давайте ми, типу, попробуємо і подивимося. Але тут є, знову ж таки, плюс в комунікації в нашій команді, в цінностях, які є закладені вже супер давно. Якщо щось не так, до нас завжди можна прийти і сказати про це. І буквально через тиждень зі мною на особисту зустріч вийшов офіціант і сказав: дивись, ну, класно все придумали ви, ми розуміємо, чому це класно, але ви не дали нам часу адаптуватися. І я розумію, що реально, ну, типу, в них ще вчора були ці гроші, а сьогодні я кажу, я не дам, пізніше дам.
А сьогодні
А вони на них розраховували, і вони просто попросили відтермінування. І ми дали їм ще місяць часу, і потім ми почали видавати чайові 2 рази на місяць разом з зарплатою.
Аванс і зарплата, так?
Ну, та, умовно, тоді це ділилося просто порівну, зараз там якась трошки інакша система вже. Але це класно спрацювало, бо сума грошей не помінялася, але вони реально бачать, що вони заробляють в цьому проєкті.
Відчутніше це гроші стало.
Та, і вони ну, тепер ліпше їх розподіляють між своїми потребами.
Що можна робити просто вже тут і зараз, не чекаючи, поки закінчиться війна перемогою і
з'являться гроші.
Ти знаєш, часи, я думаю, що часи змінилися у класну річ.
з'являться гроші?
Коли ми вчилися, не було ще, коли я вчився, не було ще такого розвитку інтернету і не було ще стільки інформації взагалі. Перше, я думаю, ось прям обов'язок кожного шефа знати англійську мову. І далі шукати контент або шукати інформацію англійською у іноземних шефів на іноземних ресурсах. Я не пам'ятаю, я Гронду підписався, наприклад. Ну, знаєш, таке application з рецептами шефів.
Так.
$25 доступ на рік був на Чорну п'ятницю. Чи євро, 25 євро. Я думаю, що це посильно. Навіть зараз посильна сума, якщо ти хочеш розвиватися. В тебе на рік повністю всі рецепти відкриті. Далі, ну і про англійську мову це прямо обов'язково. На Madrid Fusion ще декілька років тому, коли один шеф вийшов з перекладачем, половина залу встала і пішла.
Вважається, що ти не можеш бути інноваційним, якщо ти не знаєш мови, якщо тобі треба перекладач. Бо це означає, що ти сам не способен, не можеш шукати потрібну тобі інформацію, дослідження в інтернеті. Звісно, що я теж не шукаю постійно і завдяки там графіку, життю і все-все-все. Але коли мені треба, я шукаю англійською мовою і вибираю ще. Звісно, що контенту дуже багато. Вибираю, треба підключати ще розум. Тобто не просто злизувати, що я бачу у того шефа. Треба розуміти, що це трохи шефське бачення. І, наприклад, ну, блін, з тією ж карбонарою, коли кажуть, ми використовуємо тільки жовтки, то, ну, ми маємо розуміти, чому. Бо шеф, цей шеф так захотів. Ми знаємо, і пасту є тільки на жовтках. Є жовтки, білки пополам, є ціле яйце. Це також вже різна концентрація білків і жовтків. Ось. Але історично ми розуміємо, що використовували ціле яйце. Ніхто білок не викидував або не залишав. Якщо взяти історично, як з'явилася страва, то треба шукати отакі історичні предпосилки, або розуміти, що ти, да, або розуміти, що ти міняєш.
І копати вглиб.
Коли кажуть, що ми робимо на жовтках, я розумію, чому шеф, ну, я думаю, ви теж, бо шеф хоче прибрати або зробити більшу консистенцію, ну, рідшу, ну, все таке на світі. Але якщо вони вже теж хочуть змінювати. Це як з устрицями історія така, що ми ще не їли смачних устриць, там був такий період, що нам було цікаво їсти, а вони вже їх готували, бо вони вже, знаєш, їх їдять там десятки років, і їм вже сумно. І вони вже починають готувати їх, підварювати, маринувати і все таке на світі. Нам ще, ну, тобто, це рост
Англійська мова і пошук контенту, ресурсів.
ресурсів, англійської ресурсів і у англійських шефів, шукати шефів, якими захоплюєшся, дивитись і вивчати, розбирати взагалі їхню філософію.